Вже 8 місяців Степанівська територіальна громада Сумського району живе без прийнятого бюджету. Чому депутати не голосують за кошторис і як на це реагує голова громади? Така виняткова ситуація із прийняттям бюджету стала предметом обговорення нового випуску «Експертної думки».
Всім прийдеться зняти корони, зменшити власні амбіції і почати говорити і приймати бюджет. А простіше це звучить так. Завдяки вашим позиціям, чи вірніше позам, потерпають люди, громада живе і не має бюджету. Не працює жодна державна програма. В громаді нічого не робиться, крім тихого життя чиновників і виплат регулярно їм зарплати премій.
За словами депутатів селищної ради, бюджет для громади, яка до слова налічує 18 населених пунктів, має бути збалансований і прозорий, аби депутати розуміли, за що вони голосують і куди саме розподіляють кошти.
А бюджет не прийнятий по тій простій причині, що він не потрібен голові. Його в повній мірі влаштовує 1/12 бюджету.
1/12.
Так.
Нормальні там суми.
Нормально, кожного місяця він, дивлячись на бюджет минулого року, 22-го, він прекрасно на 10 мільйонів щомісячно живе, виплачуючи заробітну плату. І розуміючи, що якщо ми все ж таки приймемо той бюджет, який пропонують депутати, як говорить Володимир Петрович, народний бюджет, той, який буде розвивати нашу громаду, то там уже ми запитаємо відповідальності.
Він сформований не в інтересах громади.
Прийнятий.
Він арифметично правильно сформований, дебет сходиться з кредитом.
Угу.
Но він не захищає і не відстоює інтереси громади. Це порушення.
Ну, значить, він не буде прийнятий.
Не буде прийнятий, якщо не підуть у когось на поводу або не натиснуть на депутатів.
На взаємний компроміс. Да.
На частину депутатів-бюджетників натиснули. Але тут я хочу сказати, що це остання депутатська каденція, коли селищний голова може впливати на депутатів як бюджетників. У новому законі про місцеве самоврядування це розмежували.
Без бюджету не працюють державні програми. Громада не має можливості розвиватися, і кошти йдуть лише на основні захищені статті. Дохідна частина кошторису цьогоріч склала більше 126 мільйонів, зазначають депутати. Крім цього, мають ще 40 мільйонів вільного залишку.
Тільки наше підприємство в рік сплачує біля 5 мільйонів податків. І це ми не лідери. Підприємці почали уходити із цього, тому що вони бачать, що гроші йдуть нікуди. В позапрошлому році у нас була викуплена земельна ділянка. Підприємством у нас появился новый элеватор, и підприємством Зайца Владимира Владимировича была викуплена земельна ділянка за 8 мільйонів. Гроші розтворилися в громаді і все. Розвитку не було ніякого. Ми пробували, робили укриття, Часть зробили, часть не доробили. Пробували робити кришу в школі. Виділено було 4,5 мільйона, освоєно тільки 1 400 000.
Чому не можуть знайти порозуміння і як далі розвиватиметься громада? На обговорення запросили і керівництво громади, проте пропозицію вони не прийняли.
Чомусь зразу після цього запрошення голова Степанівської громади терміново в порушення закону і регламенту скликає сесію. Таке дивне співпадіння. Її скликають саме в цей день і саме в цей час. Тоді, коли призначена зустріч всіх нас на експертній думці.
Заступник голови Сумської районної ради Володимир Біцак говорить, це виняткова ситуація для Сумського району, тому при РДА створили тимчасову комісію, яка вивчала проблему. За результатом вирішили звернутися до президента та голови Верховної Ради із клопотанням ввести у Степанівській територіальній громаді військову адміністрацію. Там відповіли, що чекають подання від голови ОВА.
Відповідь від пана Артюха. Степанівська селищна рада Сумської районної державної адміністрації в межах повноважень було визначено вжити вичерпаних заходів з організації будівництва фортифікаційних споруд, захисту об'єктів інфраструктури, а також належного фінансування заходів територіальної оборони та національного спротиву. Підсумки виконання вище вказаних заходів Степанівської селищної ради будуть розглянуті на засіданні Ради оборони Сумської області, за результатом чого буде прийнято рішення про наявність підстав щодо направлення подання Президенту України про утворення військової адміністрації Степанівської селищної ради.
От і все, от і все, і не буде вас депутати, і не буде вашого бюджету.
Зрозуміло. Тому тут ясно і понятно буде по результатам діяльності голови громади, по його роботі буде паном губернатором, я так зрозумів, буде прийнято якесь рішення.
100%.
Неприйнятий бюджет і як наслідок застій важливих процесів у громаді – це відповідальність усіх сторін цього конфлікту, говорять експерти. Усіх, кого обирали люди і хто мав би працювати для людей.
У вас є ще шанс невеличкий, я думаю, тиждень, а може менше. Задля того, щоб порозумітися. Якщо ви не знаходите компромісного рішення, якщо ви не сідаєте і не приймаєте бюджет, то ми всі, в тому числі і я як представник, будемо клопотати про те, щоб була введена військова адміністрація.
Новини СТС.
Дякую. Так.